У наш час у багатьох сім'ях виникають конфлікти, і, на жаль, часто це призводить до розлучень. І головна причина цього в тому, що ми формуємо певні очікування від партнера, а коли вони не справджуються, розчаровуємося. Через це народжуються непорозуміння та невиправдані очікування. Улюблені, щоб уникнути цього, поставте Ісуса в центр свого життя, погляньте на Його любов. У Біблії написано: «Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе». До Ефесян п'ять двадцять п'ять. Христос полюбив нас без умов, не вимагаючи нічого взамін, жертовною любов'ю. Так само і ви любіть своїх дружин. Це означає безумовну та жертовну любов до дружини, як Христос полюбив церкву, пробачаючи якісь її недоліки, піклуючись про неї як про власне тіло, поважаючи й оберігаючи її. Не зводьте очей з Ісуса, і я вірю, що Господь влаштує у вашій сім'ї все найкращим чином.